перше вересня без квітів букети чекають до Дня перемоги. На Вінниччині освітяни започаткували благодійну акцію у Калинівці, що на Вінниччині освітяни вирішили в оригінальний спосіб зібрати гроші на допомогу для З С У. Про це повідомляє прес-служба Калинівської міської ради. Усі кошти, які були заплановані на придбання квітів до Дня знань, освітяни Калинівської громади пропонують передати на потреби З С У. У нас на зв'язку ініціаторка акції Галина Фурман, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради. І маємо змогу розпитати про ідею детальніше. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Як виникла ідея створити саме таку ініці... ініціативу і як колеги, учні та батьки її сприйняли?
Ну, перш за все, я хочу привітати всіх з початком нового навчального року. Попри все, ми його розпочали. Побажати всім пошвидше перемоги і миру. Все буде Україна. Я сама дуже люблю квіти, але більшість люблю, як вони ростуть. І ми ще весною, всі наші заклади, ми започаткували таку акцію уквітчати наші заклади до перемоги. Я всім вдячна керівникам колективів і всім колективам, бо наші заклади гарно квітують квітами і весною, і, і літом, і, надіюся, на перемогу і буде осінню також. Звичайно, така ідея була, ми всі дуже хочемо пошвидше перемоги і миру. І наші заклади освіти неодноразово допомагали Збройним силам України. В липні в нас така пройшла в бюджетних організаціях акція «Віддай одну, одноденний заробіток на Збройні сили України». І за ті кошти були закуплені автомобілі, які передали Збройним силам України. Також ми їх догрузили і печивом, і хлібом, і е, пиріжками, і тушонками, які також роблять наші заклади. Ми гордимося нашими Збройними силами України, ми їх підтримуємо і надіємося на швидку таку звістку, що це перемога, і вони всі живі, здорові повернуться додому. Тому ми далі хочемо підтримати. І така акція виникла, я кажу, вона вже не вперше. Ми всі разом, тільки всі разом переможемо, і ми всі повинні бути сильні. Всіх нас одна є ціль – це перемога. Тому в наших закладах, в яких сьогодні відбулося Перша лінійка. Вже сьогодні ця акція розпочалася, вона буде тривати до п'ятого вересня, будуть стояти скриньки, ті кошти, які зберемо, за них ми купимо чи то теплі речі, чи купимо засоби гігієни, також смаколики, які ми постійно передаємо нашим Збройним силам України. Ми співпрацюємо з волонтерами, ми співпрацюємо з нашою міською радою, і е, нас освітянська родина величезна, але ми дружні, сильні і е, таку підтримку нашим Збройним силам постійно надаємо, і перше вересня не могло бути і по-другому.
Чи маєте якісь кон...
А квіти? А квіти всі перенесемо до перемоги.
Так, так. Так, звичайно, і перемога обов'язково буде. Чи ще одне питання, чи маєте конкретний запит від військових, чи вже після того, як буде зібрана сума, будете вже вирішувати, куди направити ці кошти?
Ну, я кажу, що наші всі заклади, ми всі разом, освітянська, освітянська родина, працюємо з волонтерами і окремо заклади. От сьогодні в нас в ліцеї села Курдалівки зібрано більше п'яти тисяч гривень, і вони віддадуть на тепловізор, до них звернулися жителі їхньої громади, щоб, щоб допомогти. Тому немає різниці, чи ми разом щось закупимо, чи передамо, ми все їх передаємо нашим Збройним силам України, які захищають, за яких ми молимося і хочемо, щоб пошвидше була перемога.
Так, дякую, що доєднались. Бажаємо мирного навчального року, аби цей мир настав якомога швидше. І дійсно ми всі з гордістю несли квіти, але нашим героям і вкотре їм дякували за цю перемогу. Дякую, що долучились.
Спасибі.
Глядачам нагадую, у Калинівській громаді відмовились від квітів на перше вересня, натомість кошти планують передати нашим захисникам. Вважаємо, це чудова ініціатива, яка наблизить українців до перемоги.